Закупили сіль та гранітний відсів. Як готується до зими комунальне підприємство «МіськШЕП».
У Чернівцях цьогоріч замість піску посипати дороги планують гранітним відсівом. Для міста така практика нова. Відсів має низку переваг, він ефективніший під час ожеледиці. Головне – не забруднює вулиці пилом.
Будемо пробувати сипати відсівом, але відсів тільки при температурі нижче мінус 10. Якщо температура до мінус 10, то будемо сипати сіллю, щоб не забруднювати місто наше, щоб не було весною пильових бурь. Щодо вартості тонна відсіву, якщо не помиляюся, 780 гривень за тонну. Це дорожче, ніж пісок, але все рівно ми не будемо його сипати так часто.
Нині на підприємстві понад 500 тонн солі, якої має вистачити на початок зимового сезону. Сіль закупили в Румунії в півтора рази дешевше, ніж торік.
При необхідності можемо замовляти. Тендер відіграно на 1500 тонн. Завезений відсів, 500 тонн відсіву. І є ще залишки піщано-сольової суміші з минулого року. Це приблизно там 1400 метрів кубічних суміші.
Садгірський район та частину Першотравневого обслуговуватиме, як і минулого року, приватна організація. А решту доріг у Чернівцях розчищатиме міськшеп. Прибирати вулиці міста буде 30 одиниць техніки. Вони різногабаритні та багатофункціональні. Влітку їх використовували як самоскиди та поливальні машини, а взимку на них чіплятимуть ковш та піскорозкидач. Техніку ремонтують власними силами. Частину приладів пофарбували, решту планують полагодити найближчим часом. Між тим у міськшепі зазначають, для них однією з основних проблем є брак кадрів.
Є проблема з водіями, тому що це в основному <laughs> це чоловіча професія і з чоловіками зараз важко. Але ми зараз працюємо, готуємось до сезону, тобто людей в більшості знайшли вже на чергування, тому якщо є бажаючі працювати, водії, які хочуть сезон зимовий попрацювати, то просимо до роботи. Близько 10 може чоловік прийти запросто. Ну, тобто з водіями це є завжди проблема.
На підприємстві також встановили міні-АЗС. Незабаром станцію мають запустити в роботу. Вона дозволить водіям не витрачати час на дорогу до заправки, а виїжджати на об'єкти з повним баком. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С4.